Ми купили будинок у селі, і сьогодні я вам покажу територію. Двоповерховий гараж, город. З цієї сторони також у нас город. Що дуже зручно, тут є вже система поливу та виноград. На вулиці у нас є ось такий кран. Ходімо, покажу, який сюрприз залишився нам від минулих власників. Сюрприз! Ось такий ми маємо сюрприз. Заходимо ми в будинок. При вході та виході потолки низькі, тому потрібно пригинатися. Ми зайшли в будинок і йдемо праворуч. Тут у нас знаходиться кухня. Йдемо в наступну кімнату. В кухні у нас є ще одна кімната. Нею ми будемо займатися в останню чергу, коли будемо займатися кухнею. Виходимо з кухні і йдемо прямо. Праворуч знаходиться ванна кімната. Що дуже зручно, що в хаті є туалет, бойлер, гаряча вода. Навпроти ванної кімнати є котельня. Тут стоїть газовий котел. Тут колись був вхід, щось ми будемо з ним робити. Виходимо з котельні та йдемо в дві кімнати. Ось така прохідна кімната і маленька кімната, в якій колись була піч. В минулих відео ми цю піч розбирали. Разом з вами йдемо в велику кімнату. До речі, цю кімнату ми вчора ґрунтували. Дуже зручно, що в будинку вже є пластикові вікна. Це вхід із вулиці, там де гараж, там де пес, а це вихід на задній двір. Обережно пригинаємося. І у нас є ось така територія. Цією територією ми також будемо займатися, проте все поступово. Є у нас таке велике приміщення, тут колись був гараж. Зараз тут багато всього, ми також будемо його поступово розбирати. Йдемо далі. А ще у нас є ось таке невеличке приміщення. Ми це все розберемо і також будемо все зберігати, що нам буде потрібно. Є курник, також потрібно буде все прибирати, розчищати. Тут курник і ще приміщення для будь-чого, що захочуть робити батьки. Також є ось таке невеличке приміщення. Ми поки що не знаємо, для чого ми будемо це використовувати, але для чогось точно будемо. І вуличний туалет. Йдемо прямо, обходимо будинок, бачимо таку красиву, що це? Ялинка, сосна? Щось красиве. І виходимо з вами на початок двору. І ось цей будинок, що ви бачите, білий, це магазин. Це дуже близько, комфортно і, головне, близько до міста.